Кінотеатр «Чернівці» приєднали до кіноцентру імені Івана Миколайчука. Заклад, кажуть у мерії, вже тривалий час є збитковим. Він потребує ремонту, тут не відбуваються покази. Після приєднання, сподіваються у міськраді, установа зможе знову запрацювати і навіть приносити прибуток до міського бюджету. Кореспонденти ем бе поцікавилися у перехожих, якою, на їхню думку, має бути доля кінотеатру «Чернівці».
Я за такі зміни, щоб було дуже гарне місце, бо тому що це центр і хочеться, щоб це все бачити, яке, в якому це стані.
Ну так, недавно штукатурка впала на мало не на
Да, да, та, це, щоб було все дуже гарно.
І
А це хай буде це, це як воно? Синагога. Що не віддають? Віддають этим.
ви б хотіли, щоб тут це було як колись синагога, так?
Ну, а чого б ні?
Ага.
Було, хай буде далі.
Але це треба віддати е, єврейській громаді тоді.
Та хай дають, що.
Да.
Мені дуже подобалось тут. Е, Я ходив часто, тут були кльові фільми.
Тут, тут було дуже прикольно. Колись в четвертому класі ми.
Я ходив з татом і з мамою, було дуже добре.
м,
Дивились ще в класі, е, ходили в ш- в школі з Наталією Віталіївною. Е, Якщо вона це бачить, то привіт. І
Ви хотіли б ви, щоб там відновили показ фільмів?
Да.
я б хотів, щоб відновили.
Про те, що е, повинні об'єднати, я читав це в інтернеті в розділі «Чернівецькі новини». Стосовно того, чи це піде на користь, важко сказати, тому що це велика споруда і вона вимагає багато капіталовкладень.
Угу.
Чи є у е, можливості вкладати такі кошти зараз, важко сказати, це вже хай спеціалісти повідомлять про це.
І ця споруда загалом важлива от в місті.
Звичайно, крім того, що вона має історичну цінність, вона є спорудою дуже важливою для Чернівець, як для міста.
Тут працював мій чоловік Кузьмін Василь Іванович. Я його дружина. І з часом, з сімдесят другого року, коли він, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, він перейшов сюди працювати директором, ми одружилися, і я весь час була пов'язана з кінотеатром «Чернівці».
То ви дружина директора? <laughs> Екс-директора.
Да. Так, і він, а потім я працювала з двохтисячного року, я вже працювала адміністратором. Тут завжди були повні зали. Було навіть так, що е, не могли прийняти на, на ту годину. Ну, це, це його, це була творчість його, і процвітання кінотеатру було зв'язано з ним. Він пропрацював тут тридцять три роки. Було, знаєте як, в свій час, коли Василь Іванович дуже жалів Е, і коли на, називали або Івана Миколайчука, або Чернівці, він радився з цими, з цими людьми, е, ну, з глядачами, і назвали Чернівці. В свій час, коли хотіли відкрити було Івана Миколайчука і відкрити далі. Е, я зустрічалася з Марічкою Миколайчук. Ми пропонували на той час е, відкрити тут е, на сто місць внизу і назвати Івана Миколайчука. А там зробити музей, де цей, а потім зробити ну, якісь, на, наверху в нас є приміщення, де можна було е, всякі гуртки. Ну, вона захотіла е, окремо оце. Я пояснювала, що там спальний район, що було б добре, як це би було в кіно, тут. Але не, не це. І тому відкрили там, а тут якби це, якби в свій час то приміщення продали, а зробили тут, в центрі міста, для молоді, для цей, цей кінотеатр би перекрив всі кінотеатри, які є в Чернівцях. Ну, його занапастили. Не, неправильне рішення, ну, це вибір був теж Марічки Миколайчук, що вона захотіла окрему назву. Як там зараз, я не знаю, я не це. Я жила тим часом, мені зараз вже, я вже пенсіонерка глибоко, сімдесят років, то я вже не дуже цей. Ну, але я цікавлюся, що в місті, що це.